Вітаю вас. Дивимось Мелітополь на січень двадцять третього року. Всі ж ми розуміємо, що це ж повинно скінчитися. Війна, я маю на увазі, так? І вже ж за південь пора братися. Так, добре братися. Тож дивимося. Мелітополь в січні. І перше питання, от саме головне, саме головне для цього міста в січні двадцять третього року. Саме головне для цього міста двадцять третього року в січні. Що саме головне? Так, ну, жахіття, що будуть продовжуватися в січні. Дев'ятка мечів, вона й каже, ну, страшно, страшно. Чому страшно? Дивимося. Якось от тривожні часи для Мелітополя, звичайно, не припиняються, а тільки мають таку, знаєте, тенденцію наростати. Бо буде багато новин. Вони і тривожні, і радісні одночасно. Чому? Тому що буде активний рух в самому місті. І я ще хочу вам сказати, що рух тут, я так думаю, що це армія Р Ф буде там скупчуватися. І це мелітопольців буде жахати. Вони бачать, що там якісь нарощуються ресурси, туди вже йде, чи вже прийшла, чи буде йти, ось, ну, кінець грудня, там перші числа січня, буде йти якась туди в місто допомога, сила, якесь підкріплення. Отак от січень для Мелітополя, кажуть, активність, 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 яка жахає, яка вводить людей в паніку. Така от активна діяльність. Можливо, це вже зараз таке йде. Тоді дивимося, що на січень у орків в Мелітополі. На січень. Помірність. Ну, добре. Це січень для орків у Мелітополі. Ну, так, чотирнадцятка. Ну, от дивіться, вроді би ось вони кажуть, що туди сила якась іде, допомога, але ж помірність і повішений, от ці карти, вони кажуть, рух назад, регресія, якась регресія. Якось звучить, да, нелогічно. Показують про нарощення, але якось зменшення. Коли питаю от про орківський стан, от що в них там настрої на січень, Ну, хоч стійте, хоч падайте, як жест доброї волі. Бо регрес. Ну, добре, подивимося, що буде далі. Тут, знаєте, що ще може бути? От як завжди, от, ну, що росіяни? Ну, воюють, свинячуть, там, роблять такі якісь гучні заяви, там, це наша територія, Росія тут назавжди, а потім якось чудно полишають територію. Повішений – це про зупинення. Про зупинення, яке вимушене через якісь обставини, що не відповідають якимсь очікуванням. Можливо, тут, знаєте що? Або про якесь запізнення, або якусь нездатність. Можливо, ну, може так ще бути. Ті ресурси, які ось вони туди пхають зараз і будуть пхати от на початку січня, можливо, вони якісь або недостатні, або зіпсовані. Тут люди, які не навчені і не хочуть, і не хочуть воювати, хочуть тікати. Можливо, це зброя, яка, ну я не знаю, або не стріляє, або і ржава. Ну, щось тут таке. Тут тобі стягують, але коли, ну, це буде вже потрібно застосовувати в дії, це якось виявиться, ну, небоєздатним чи що. Ось оце таке. І вони це як буцімто як розуміють. Ну, чудно. Орки є орки. Дивимося тепер В С У в напрямку Мелітополя в січні. Що там у В С У? З С У в напрямку Мелітополя. Угу. Подивіться, отут якесь таке кволе, регресивне, перелякане і зупинене у росіян. А у наших, подивіться, яка активність. Це активна дія, це, знаєте, на січень визріла ситуація, час, час, час настав, бо є багато ресурсів, багато сили по десятки пентаклів. Тут про що? Майстерність, такі виважені дії. От всі три карти, які от відповідають на моє питання, то вони кажуть, ми готові, всього багато, план зрілий, час настав. Ем, Це, розумієте, це не той випадок, от коли ледве тягнуть ноги, аби виконати якусь роботу чи завдання. Тут мені от карти, бачите, такі червоні, вогняні, ну і плюс маг – це люди, які фанатично одержимі своєю справою. Рицарь, король жезлів і маг – це фанатичність, це майстерність. Це я блискуче виконую якісь свої дії. Ось про це кажуть.
Король жезлів і маг – це вища ступінь компетентності, майстерність, це володіння знаннями і інформацією. Ну що, Таро показує такі, знаєте, що Зе Се У у січні йде на Мелітополь. Отак, тут дуже активні дії, виважені, наповнені, є ресурси і є якісь знання, тобто є якась стратегія. Добре, дивимося, як російська армія поведе себе, ну, якщо то дійсно наступ Зе Се У буде. Ну, я так думаю, буде. Ну, це ж однозначно це показує. Дивимося, які будуть дії у армії Р Ф, коли це все буде. Дії. Вони, звичайно, будуть виконувати свою роботу, бо наказано. Тобто якось буде, будуть давати відповідь, але дуже обмежене. Ну, ось не дарма тут показують, що те, що надходить, воно якесь, як, як бутафорія яка чи що. Бо ось треба відбиватися, да, треба давати відповідь, нема чим. Це стагнація, обмеженість. У них дуже явна нехватка чогось. Вісімка мечів каже, це неможливо діяти, а п'ятірка пентаклів каже, нема чим діяти. Ось отак от. Дивимося, чи підуть вони тоді з Мелітополя. Може, дійсно підуть з Мелітополя? Та підуть. Ну, ось шестірка мечів – це карта, яка мені завжди каже про те, ми пішли. Ми пішли, бо е, йдемо від якихось справ, які ми не можемо виконати. Ну, це, да, підуть. Це буде такий вибір, це буде такий наказ, бо треба як оті от ресурси, хоч якісь, для іншого якогось напрямку, для чогось більш важливого. Ну, я так думаю, що вони, може, трошки там поогризаються з Меліто, на Мелітопольському напрямку, але потім будуть десь іти, бо треба зберегти щось для напрямку, як ну, ближче до води, це до Криму. До Криму. Це такий буде наказ. Добре, ну тоді ще побачимо, до чого буде, має готуватися Мелітополь. До чого має готуватись Мелітополь у січні. Повернення додому. Дев'ятка пентаклів – це землі, землі, люди. Я так розумію, що це буде, ну, звільнення. Ну, вже це вже буде очевидно. Ну, тут, знаєте, так, може хтось не здово-, не задоволений буде таким от розгортуванням таких подій, ну, але це так буде, то їхні справи незадоволеність. Ха, дивіться, двійка кубків, гляньте, вона виконана в кольорах нашого права, прапора. Ну, тільки верх ногами, але ж, бо дивіться, жовто-блакитний тон, так, Україна.
Тому, чому, до чого бути готовим Мелітополю в січні? Україна буде в Мелітополі, однозначно. То вже друга справа, як будуть розгортатися події, коли наші зайдуть, як там будуть орки, потім уже коли відійдуть подальше, як вони будуть діяти, то вже я потім подивлюся. Але ось наразі м, такий розклад я сьогодні задумала, от що ж буде з Мелітополем у січні, що вони мені показують. Збирають туди масу, свою орду, якусь, якесь заліззя орки стягують в Мелітополь, але як, коли прийде час, воно окажеться, що воно все якесь пусте. У наших повна, ну, така от масштабність дій, бо є чим, є знання, і люди розуміють, як. Ну що, З С У підуть на Мелітополь в січні. Дуже чекаємо цього. Я вам дякую за увагу.